Військових цілях в глибині Російської Федерації лише по тих територіях, які належать Україні, тобто для того, аби відвоювати наші землі. Чому робляться такі заяви? Юридично ж немає ніякої заборони. Ця заборона є лише ось між нами, б вона, наприклад, була б так.
Ну, це Верховний головнокомандувач, це його, це його, так, це його рішення, як і що казати, він, мабуть, знає більше, і так має бути.
Угу.
Але я наголошую на іншому, як фахівець, що Збройні сили України, Генштаб Збройних сил України – це ті е, наші захисники, які знають і е, володіють достеменно військовою інформацією, знають, коли і чим бити. Єдине, що не вистачає, так, сили засобів, не, не, єдине, що нам потрібно саме для захисту країни, в тому числі й далекобійні ракети. Нам потрібні для захисту українського неба серйозні і ракети, і антишахедні системи, і багато іншого, що справді надходить, але його теж не вистачає. Ми і кияни, і не тільки, та вся Україна. Майже кожної ночі все це відчуваємо на, над власною головою або нас, на вулицях і в наших будинках вже ці шахеди російські терористичні.
Угу.
Тому і говорю, що і, і праця йде з оборонними компаніями, і далі більше будуть виробляти і нам, і з нами для протиповітряної оборони, і для можливості все ж таки завдавати ударів по військовим справді об'єктам, а ще краще аеродромам ворога, з яких і злітаються терористичні літаки, ракети і шахеди.
Так, цікаво буде подивитись на реакцію в подальшому.
І сьогодні, якщо дозволити коротке останнє, і сьогодні, до речі, і президент України про це буквально нещодавно, година чи дві, також сказав, тільки в загальних таких речах, що справді не виключено, що буде надходити ще і більш серйозна зброя.
Да, будь ласка. Ось бачите, ви нам допомогли прочитати між рядками, про що говорить президент України.
Так.
Давайте поговоримо про санкції зі сторони Європейського Союзу. Частково вже згадували, детальніше трохи розповім. Проголосували, спрямований проти російських банків, криптобірж, компаній у Китаї та Індії, які допомагають Москві обходити санкції. Крім того, Євросоюз обмежує пересування російських дипломатів або протидіяти спробам дестабілізації. Пане Валентине, дев'ятнадцятий пакет санкцій. Ну, те, що він дев'ятнадцятий, а попереду було вісімнадцять, тут також є питання, але складається таке враження, що він є більш таким рішучим, аніж усі попередні вісімнадцять. Чи так мені хочеться на це дивитися?
Ну, я теж з тих, хто вважає, що це найбільш рішуче, але як і всі ми, українці, вважаємо, що забарився він. Такий дев'ятнадцятий бажано, щоб був би першим або другим.
Угу. Так.
А він, на жаль, тільки дев'ятнадцятий. Ну окей, хай би й дев'ятнадцятий, але тепер починаємо про головне. Все ж таки ми про це вже коротко згадали. Заборона на закупівлю російського газу.
Угу.
Вже чотири роки російської агресії.
Угу.
Купляти російський газ, маючи альтернативи, Європа має альтернативи.
Угу.
Давайте назвемо в прямому ефірі. І Норвегія, і Катар, і Сполучені Штати Америки, та й власний газ у них теж є. Це не значить, що прям весь Європейський Союз без газу і нема де взяти. Є. Просто треба, можна і треба було з першого року російської агресії вдаватися до таких заборон. І це б зразу відчув агресор. Ну, добре, бодай зараз дійшли до цього рішення. Про криптобіржі, криптовалюту, так, нарешті санкції, що громадяни Російської Федерації або їхні компанії не матимуть доступу бодай до європейських криптопослуг, бірж і так далі. Ну, добре, що нарешті це зробили, тому що що за чотири роки агресор навчився робити через криптовалюту, розраховуватись криптовалютою за те, що потрібно, щоб вбивати далі українців. Тобто закупівля навіть в Італії, ми у вас, до речі, на фаховому інтерв'ю згадували, що Італія друга в світі, хто продає смоли, потрібні для побудування російських терористичних ракет. Як це може бути? А розрахунки, в тому числі в криптовалюті, йшли з італійськими компаніями, щоб приховати трансакції, щоб не бачили європейські банки, які вже давно застосували в попередніх вісімнадцяти пакетах санкцій обмеження для російської оборонки або російської машини війни. Ось в чому важливість, це в дев'ятнадцятому пакеті, що з'явилися санкції, в тому числі стосовно криптовалюти для російських резидентів, громадян і компаній. Які ви згадали, правильно, там є санкції додаткові і на китайські компанії, до речі, банки в Казахстані в тому числі, які теж використовувалися агресором для обходу санкцій і купівлі всього, що їм потрібно для того, щоб виготовляти, знову ж таки, шахеди і ракети.
Угу.
Як і обмеження для російських дипломатів, як і додаткові санкції на цей флот російський танкерний, який чомусь, знову ж таки, називають тіньовим.
Угу.
Який він тіньовий? Він просто під, стам, під підставними прапорами. І нарешті Є С може і має застосовувати і санкції, і обмеження для таких танкерів, навіть якщо вони під підставним прапором. А санкції дуже прості. Оглядати, що на будь-якому танкері. Це цілком, до речі, в межах міжнародного морського права. Для цього і санкції не потрібно. Просто було давно в морських портах, бодай Європейського Союзу, зробити так, як зробив Ліван, наприклад, Велика Британія.
Угу.
В Лівані російський танкер зайшов, його заарештували з однієї простої причини. Він перед цим був в турецькому порту, де підмінив документи, що це вже не російська нафта, а турецька. Ну то що, ліванська влада арештувала, нафту вилучила і більше ця схема накрилася. Ну так а хто заважає нашим шановним європейським партнерам таке саме зробити, ну бодай з десятью такими танкерами, яких сотні по всім морям ходять і всі їх ловлять.
Але ж просто з цього заробляють.
Знаєте, як в тіні. Так ловить, так ви ніколи не зловите.
Але ж з цього заробляють, пане Валентине.
Звичайно, так торгує країна-агресор своєю нафтою, а заробляють корумповані чиновники в морських портах.
І країни Європейського Союзу, а не чиновники.
Наведіть лад у себе.
Тобто це не державна програма, так би мовити.
Ні, звичайно. Ні, звичайно. В державах санкції, все там якраз на рівні урядів все добре. А от на рівні портових влад і все інше цілком можна і треба навести порядок.
Угу.
В Європейському Союзі.
Окей, якщо тоді на високих посадах, на тих посадах, де приймають рішення, все добре із санкційним тиском, то чому немає зрушень, що стосується вступу України до Європейського Союзу? Зеленський каже, що понад півроку прогресу щодо кластерів у переговорах залишається заблокованим. Україна виконала всі необхідні умови, аби процес просувався вчасно. Нинішній блок є штучним, і Є С має знайти спосіб рухатися вперед. І є, до речі, заява Зеленського. Давайте почуємо.
Це несправедливо і це недобре для усіх нас і для Європи, і для України.
And it's not fair and it's not good for all of us and for Europe and for Ukraine. And Ukraine has done everything needed to open the clusters on time.
І Україна зробила все те, що було потрібно для того, щоб відкрити кластери вчасно.
The blockage is artificial, and we need to find a way to move forward.
Блок штучний, і ми маємо знайти спосіб рухатися вперед.
E U enlargement means more stability in Europe.
Розширення Є С означає більше стабільності в Європі, і це також частина нашої спільної оборони, частина геополітичної безпеки Європи.
It's also part of our shared defense, part of Europe's geopolitical security. And I urge you to find a way for the E U to keep its promises, just like Ukraine is keeping its own.
І я закликаю усіх вас знайти шлях, щоб Є С дотримувався своїх обіцянок, так само, як Україна дотримується своїх.
Thank you. And I
Валентине, чому, на вашу думку, Є С досі не ухвалив поетапний вступ, наприклад, як це було з Балканами?
Є С має ухвалити, насправді, стосовно нас, України, рішення про відкриття перемовин про вступ України в Європейський Союз. Крапка. Ні етапний, ні, ні позаетапний, просто чесні, відкриті перемовини.
Угу. А хто блокує, Брюссель чи інші країни?
Ясно, що Брюссель це вирішує, Європейська комісія, тобто уряд Європейського Союзу.
Угу.
І я підтверджую, я сам працюю в цьому комітеті, ми виконали все для того, щоб, а, розпочати перемови. Більше того, Україна виконала багато з того, змінивши в законодавстві, в практиці та в майже у всіх сферах, для того, щоб поступово набувати вже членство. Але механізм набуття членства – це, безумовно, переговори.
А чи може Україна вимагати політичного рішення, а не технічних відмовок?
Ви знаєте, політичне рішення потрібне тільки в Брюсселі, в Європейському Союзі, Європейській комісії про відкриття перемовин. Більше нам нічого не треба.
Угу.
Ми не меншоварті. Ми абсолютно гідна нація, тим більше під час війни українці і Збройні Сили України зробили, уможливили те, щоб Україна вийшла і виконала все, що треба було для того, щоб відкрити переговори про вступ.
Угу. Угу.
Всі шість кластерів, там багато розділів, багато питань і так далі. Але я справді підтверджую, як людина, яка працює в цьому, на, на цьому напрямку, що справді робота зроблена.
Угу.
І можна і треба рухатись далі було ще влітку цього року. Те, те, що після травня-червня цього року не відкриті перемовини, однозначно е, свідчить, що європейські партнери політично зволікають. Саме політично. Тому що фактично, фактологічно, законодавчо, демократично і, головне, в оборонній сфері, ну, ясно, що Україна є контрибутором безпеки і оборони Європейського Союзу, і це додатково, не просто додатково, це головний аргумент для того, щоб Україну брати в Європейський Союз.
Угу.
Пане Валентине, коли Україна отримала план дій щодо вступу, це було на початках війни, можливо, це було із жалості, можливо, це ну, так склалося, так як склалося.
Так.
Що має зараз статися, щоб вони нам відкрили переговори про вступ?
Дозвольте не погодитись, навіть жалю нам дали. Ми тоді набули статус кандидата, як країна-кандидат на вступ в Європейський Союз.
Угу.
Це було на початку війни.
Але... Угу.
Ми ж працювали, ми ж нікуди з країни не виїжджали. Я підтверджую, це якраз оскільки ми і робили Комітет з питань інтеграції України до Європейського Союзу Верховної Ради.
Угу. Угу. Угу.
І це було зроблено, і це не авансом, не з жалю. Це було чітке визнання, що вау, ваші захисники захищають країну, і в цей час країна змінює законодавство, змінює правила і готується на вступ до Європейського Союзу. Тому країна отримала статус кандидата. Тому і з-, а зараз тим більше, коли такий шлях пройдений, стільки страждань, стільки всього, і така справді величезна допомога Європейського Союзу для бюджету України, все це нас, пані Діна, знаєте, як звело разом, підкрі-, підкріпило тільки наш спільний, знаєте, якщо інтеграційний рух.
Угу.
І тут немає того, знаєте, що ми просимо, пустіть нас, або там просять нас, зайдіть.
Угу.
Ні-ні, ми вже давно разом в дуже багатьох питаннях, ключових, оборона, безпека, фінанси я вже назвав, бюджетна допомога і багато чого іншого, що вже нас зробило де-факто членом Європейської сім'ї, членом Європейського Союзу, Україну. Це треба просто політично визнати, і то блокувала Словаччина, то Угорщина, так нам розповідали. Ну зараз же Словаччина зняла всі е, будь-які питання і зауваження. І добре, що український уряд провів і проводить далі двосторонні перемовини і роботи з Словаччиною. Словаччина вже підтримує навіть за цього прем'єра Фіцо, який зараз очолює словацький уряд. Те саме з Угорщиною. Я давно говорю і на ваших ефірах неодноразово. Можна і треба зняти всі питання, для, які перешкоджали або перешкоджають, або можуть перешкоджати нашому вступу в Європейський Союз. Ми сусідні країни, у нас більше набагато позитиву може і має бути, ніж розбіжностей.
Зафіксувала. Ми ще повернемось до міжнародних питань, до вступу України до Європейського Союзу, що нам заважає, чому ми отримали право на вступ, але до цих пір не можемо відкрити переговори про вступ. З вашого дозволу, пане Валентине, Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, голова комісії з питань бюджету, соціального, економічного розвитку та інвестиційної діяльності, долучається до нашої розмови. Пане Андрію, вечір добрий. Я щиро дякую вам за час, який ви нам приділяєте.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Пане Андрію, сьогодні на Хрещатику тридцять шість відбулося засідання Київської міської ради. Колеги мої стежили за усім. Під час перерви зібралася і бюджетна комісія, яку ви, до речі, очолюєте, пане Андрію. На порядку денному були питання виділення коштів на Бортницьку станцію аерації, Якщо станція зупиниться, то її, наприклад, обстріляють, вона може без води залишитися, відповідно, весь Київ також залишиться без води. Для її захисту потрібно шістсот мільйонів гривень. У своїх соціальних мережах ви повідомили, що пролунала пропозиція зменшити видатки секретаріату на триста мільйонів гривень, тобто майже в половину, не майже, а в половину, щоб тимчасово спрямувати їх на підтримку системи водовідведення. Ці кошти обіцяють повернути до шостого листопада. Чому департамент фінансів шукає, так би мовити, цих триста мільйонів гривень на Бортницьку станцію аерації? Чому щороку в бюджеті Києва залишаються невикористані гроші, які просто-напросто переносять на наступний рік? Поясніть, будь ласка, в комплексі, що відбувається, так би мовити, те, про що не дізналися наші журналісти, а ми дізнаємося просто зараз.
А сьогодні я вам щиро вдячний, ви абсолютно чітко все вказали, і ви максимально підготовлені. Ось, і все дуже точно описали. Що відбувалося сьогодні? Сьогодні був виступ Петра Пантелеєва, який є відповідальною особою за забезпечення функціонування критичної інфраструктури міста Києва. Виступ був присвячений останнім обстрілам критичної інфраструктури з боку держави-терориста. І як апофеоз цього виступу була вказана необхідність про збільшення видатків на обслуговування критичної інфраструктури на п'ятсот сорок вісім мільйонів гривень. Тобто точна сума – це п'ятсот сорок вісім мільйонів гривень, в тому числі десять мільйонів на проектування, на проектувальні роботи. Тобто, що це означає? Це означає, що чотири роки ніхто нічого не робив, що зараз починається, лише зараз починається будівництво захисту і резервного живлення для нашої критичної інфраструктури в цьому місті. Це, я вважаю, абсолютна халат, халатність і безвідповідальність чинної київської міської влади. Ви абсолютно праві, що щороку у нас залишається, я прикинув десь за останні чотири роки, приблизно тридцять мільярдів гривень було невикористаних коштів. А за інформацією директора департаменту фінансів сьогоднішнього, він сказав, що в бюджеті додаткових коштів немає, і їх треба шукати е, там е, і забирати у тих, хто їх не використав. Депутатські групи та фракції зібралися на погоджувальну раду, і було надано найскорше таке, знаєте, найшвидше рішення прийняте. Це зменшити на триста мільйонів гривень видатки на програму забезпечення діяльності депутатів Київської міської ради. Тобто і ці триста мільйонів були передані для того, щоб, вибачте мене, але працювала система водовідведення в місті для того, щоб місто, якщо буде ще якийсь обстріл і держава-терорист поцілить в критичну інфраструктуру, щоб ми могли користуватися каналізацією.
Угу. Пане Андрію, тобто я правильно зрозуміла з ваших слів, сьогодні під час перерви, коли збиралася бюджетна комісія, то питання із тим, що Київ залишиться без води, воно вирішено, і цієї ситуації не буде. Тобто оця така, ну, перепрошую за слово, махінація, так, там звідти забрали, туди докинули, е, вона виправить цю ситуацію.
Ну, це не махінація, це особливості бюджетного процесу і особливості фінансування тієї чи іншої статті бюджету.
Перепрошую.
Тобто це абсолютно не махінація, а то зараз кажуть, що ми з вами якісь кошти крадемо.
Займаємося тут.
Да, займаємося тут якимось неподобством.
Угу.
А, наскільки було донесена інформація від відповідальних посадових осіб, дана сума коштів буде достатньою для того, щоб забезпечити функціонування системи водовідведення навіть під час блекаутів, які можливі у разі посилення обстрілів з боку терористичного сусіда.
Угу. Пане Андрію, декілька місяців тому ознайомлювалася я із ситуацією, що стосується Бортницької станції аерації, і мені пропала до моїх очей стаття, де країна хотіла інвестувати, але Київська міська рада не пішла на цю угоду, тому що там було ну, така пропозиція або вимога, якщо хочете, аби все було прозоро. Тобто вони вкладають гроші і, відповідно, українська сторона повністю все прозоро звітує. Ця тема вже закрита, чи, можливо, ви її підіймаєте? Можливо, вона стоїть також на порядку денному, і ми, наприклад, будемо з державного бюджету міста Києва виділяти кошти, наприклад, на оборону, на забезпечення місцевого населення, а не на, наприклад, Бортницьку станцію або інші такі моменти, які можуть покриватися за рахунок наших партнерів.
Ну, ви зараз ведете мову про кредитні кошти від японської агенції джайка.
Так,
Ось там, де існував проект реконструкції Бортницької станції аерації і створення на її місці високосучасної технологічної споруди. Станом на сьогодні про цей проект ми можемо забувати.
на жаль.
На жаль.
Зафіксували. Хто нестиме відповідальність, якщо щось піде не так? Якщо рішення не буде ухвалено і кошти не надійдуть вчасно?
Сьогодні рішення вже було ухвалено.
Угу.
Депутати сьогодні прийняли це рішення, підтвердили рішення бюджетної комісії голосування у Київській міській раді. Я хочу сказати, що ми сьогодні повністю перекрили проект бюджету, який був поданий на розгляд депутатів, викинули звідти той якийсь фантастичний залучення фантастичних кредитних коштів у розмірі сім з половиною мільярди гривень. Будемо з цим ще додатково розбиратися, розбиратися, що це за кредит, звідки він взявся і на які цілі він буде спрямований, за якою ставкою і скільки кияни будуть винні за використання цього кредитного ресурсу.
Угу. Пане...
Тому сьогоднішня сесія перерозподілила кошти лише для захисту критичної інфраструктури міста Києва.
А поясніть мені, будь ласка, чому цього не зробили раніше? Чому цієї ситуації не передбачили? Я ж розумію, що є планування, сідають відповідні особи, планують, розраховують, малюють, креслять.
Я думаю, що це абсолютно бездіяльність відповідальних осіб, які займаються розподілом, перерозподілом бюджетного ресурсу у виконавчому органі. Тобто, знаєте, для багатьох з чиновників на Хрещатику тридцять шість війна вже закінчилася, і вони живуть в мирі і думають про якісь незрозумілі на даний час речі. Ну, наприклад, навіщо? Мені от просто дуже цікаво, от хто придумав таку чудову ідею під час можливого і потенційного блекауту закуповувати електротранспорт. Тобто, ну, одне з іншим якось не дуже співвідноситься. Тому якщо чиновники не можуть, які відповідальні за все це, то будуть допомагати депутати. Це перша теза. А друга теза, що кожна проблема, вона має своє прізвище. Як на мене, найвідповідальнішу особу, яка призначає чиновників, директорів комунальних підприємств, відповідальних осіб одноосібно вже чотири роки, це Віталій Володимирович Кличко.
Пане Андрію, і наостанок, які ще статті видатків можна скоротити для того, аби перенаправити кошти в потрібні русла?
Ви знаєте, я впевнений, що необхідно, по-перше, прийняти транспортну стратегію розвитку міста Києва і перестати закатувати гроші киян в асфальтове покриття безсистемно. Причому навіщо ремонтувати зараз за півтора мільярда гривень Харківське шосе? Якщо ми можемо подивитися на структуру бюджету, яка сьогодні була нам подана, то ми бачимо, як депутати, неефективне використання і невиконання багатьох муніципальних програм, рівень виконання яких сягає ледве-ледве п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо за десять місяців не використ... не змогли використати більше п'ятдесяти відсотків бюджетних коштів, то це буде в грудні місяці вже велика маса і кількість питань до тих виконавців, на яких ці бюджетні кошти були спрямовані, чому вони не завершили роботи відповідно до графіку і відповідно до того, що було заплановано.
Дякую.
Тому в грудні місяці ми будемо знати чітко прізвища відповідальних, хто винен за провал використання київського міського бюджету.
Хотілося б побачити відповідальність потім цих людей, які її понесуть. Дякую вам. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, голова комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Тихого, мирного і, головне, теплого вам вечора. Дякую.
Дякую навзаєм.
До побачення. Валентин Наливайченко, нагадаю, з нами сьогодні у студії. Поговорили ми про е, бюджет міста Києва. А вчора у стінах Верховної Ради проголосували за проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік.
Так.
Як його оцінюєте? Чи достатньо заклали на військову сферу?
Не голосував ані я, ані мої колеги з фракції «Батьківщина» із дуже важливого головного питання.
Угу.
Ні прожитковий мінімум для громадян не підняли не на рівень інфляції, не те, як зараз там пропонує влада, дев'ять і дев'ять десятих відсотка.
Mm. А говорили, що підіймуть. Угу.
Це, по суті, інфляція.
Угу.
Реальне підняття. Тому що прожитковий мінімум, і громадяни наші знають це дуже добре, це фізичне виживання людини, організму людини, і бодай підтримати на рівні здоров'я. І воно не становить три тисячі двісті двадцять дев'ять гривень, про які нам уряд і влада розповідали і говорили, що це проєкт держбюджету на двадцять шостий рік.
Угу.
В країні під час війни людей,